Всім привіт! Сьогодні у нас 22 лютого. І нарешті в нас стала нормальна погода. Буквально останні 3-4 дні йшли дощі. Сніг взагалі був випав, потім розтав. Ну як, сніг випав, наверх пішов дощ, розтопив весь сніг. І, коротше, повно було вскрізь води, все плавало. Ну і, скажімо, такі роботи робити було не дуже, бо ходиш, ніде не під'їхати, ні трактором, ні машиною. Все воно місилося, не хотілося місити цю грязюку, понароблювати цих колій, щоб потім ходити, то все рівняти. Тому сьогодні в нас трошки все стужавіло. Вчора, сьогодні вже більш-менш нормальна погодка, тепліше вже, немає цієї каші такої. Тому вирішили сьогодні щось трошки поробити. Під'їхали ми до гаража і зараз будемо йти до нашого трактора. Так, друзі, йдемо. Йдемо зараз по трактору, буду трішки розкажу, що планується зробити, що планую зараз зробити, тому що ми тоді як розбирали, вимкну світло, розбирали ми, вже все склали, все зробили, трактором вже даже їздили. І є трішки вже, скажімо так, враження і від сидіння, від нашого нового, і по редуктору, по рычагу трошки вже проїхав, буквально небагато, але якісь то враження вже появилися. Тому трішки з вами хочу поділитися сьогодні. Але саме головне, це буду міняти антифріз і масло в моторі. Будемо заливати сюди через верх, через цю горловинку. Так буде набагато комфортніше. Беремо суперлійку, бутель 5-літровий. Ставимо.
Так, ну що, будемо пробувати. Не знаю, що з цього всього вийде. Опа. Опа, опа. Я не знаю, скільки сюди влазить, десь літрів 18, мабуть. 17-18. Так, в горловині повненько. Чесно, не можу зорієнтуватися, скільки тут лишилося. Ну, я думаю, тут мірки ніякої немає. Я думаю, що десь літрів, по відчуттям, літрів 4, мабуть, 5 лишилося. Остальне буде на доливочку нам.
Так, будемо пробувати заводити. Побачимо, що з цього вийде. Не знаю, як там акумулятор себе чувствує. Так, ну мотор завівся нормальненько. Ну, я вже після того, як розбирали, вже заводив його, я казав. Бо виїжджали, там переїжджали, я трохи їздив, мені було цікаво, як працює рычаг. Було цікаво, як працює сідушка. Тому я вже трошки там по дорозі проїжджав. Зараз нам що потрібно? Зараз нам потрібно, оскільки будемо міняти масло, треба нагріти мотор, щоб зіляти його нормально. Зараз я відкрию ворота, виїдемо. Оп. Так. Друзі, хто мене дивиться, підскажіть мені, будь ласка, таке. Оцей рычаг. Стою, переключається просто ідеально. Ну, нема питань взагалі ніяких. На ходу, тобто, коли їдеш в русі, його переключити практично неможливо, щоб він не храпотів. І храпотить так не по-дєцьки. <clears throat> Тобто ти їдеш, переключаєш його, і він так робить. Скажіть, хто знає причину, чи можна її якось устранити. До речі, що ще хочу сказати по безшумці. Я дуже задоволений. Можливо, там хтось говорить, що то все чепуха, то все не потрібно. Я скажу так, що Заметно. Заметно, що помінявся звук в кабіні, коли перестелив підлогу, коли перестелив оці боковинки, переклеїв. Помітно, що звук міняється. Вібрація є, але це вібрація ось від цього рычага. Не пойму також, чому він вібрірує. Тобто до того, як ремонтували, не було такого. Зробили, і оце з'явилася така вібрація. Десь як ото чуть він відходить. І так нормально. Починаєш їхати, він починає так. Ну ось якщо чути цей звук. Тому, друзі, отак. Ну що, будемо лишати, щоб трохи поробив трактор. Хай мотор трохи прогріється. Я поки піду підготовлю каністри, посуд для того, щоб зливати масло. Так, прогрівся трохи трактор. Ось таке у нас масельце. Масло заливаємо. Ось це те, що я буду заливати. Ну тут було таке саме. Турбодизель 10В40 і юковське. Маслом ми задоволені. Тобто, ну, поки цей варіант. Міняти на щось інше. Там було непонятно яке, коли ми брали його, але ми коли взяли, зразу почали міняти і почали міняти на це. Мотор робить нормально, тому поки на цьому мастилі і зупинилися. Поки ми чекаємо, є час. Покажу вам по сідушці. Так, тут, надіюсь, світло буде нормальне.
По сідушці те, що я хотів зробити, те, що я казав. Отут ось є от такий ремень безпеки. І мені сам виробник говорив, ну, мужик, якого я замовляв, говорив, що якщо буде зависоко, просто береш оцим ремнем безпеки, регулюєш висоту. Тобто вона отак піднімається і далі вже не пускає, якщо його отак взяти, якось тут зафіксувати, то воно вже не буде просто далі пускати сідушку доверху. Тому зараз я візьму стяжки, ось такі взяв, і попробую його так трішки зафіксувати. Так, зв'язав ось так, що видно там. Небагато, в принципі, але працює все. Получається, зв'язав і вже ремень тримає і не дає вище піднятися сидінню. Тому набагато краще стало. Ну, типу, воно нижче, високо не підіймається і тому набагато комфортніше вилазити і залазити. Так, що у нас тут? Масельце ще трошки прокапує. Ну хай. Хай прокапує, ще час є. Я навіть думаю, що ми його залишимо тут. І поїдемо по своїх справах робити, тому що просто щоб не чекати. Зараз хочу цепляти прицеп до машини і їхати трошки відсіву набрати там на базі, на кучі набрати відсіву, щоб підсипати біля хати. Покажу вам нашого крана, якого планую цепляти. Не хотів цепляти, бо таке там взагалі ще вода вскрізь стоїть по дорозі. Тут таке ще болото теж воно. Зараз проїдь три рази, воно зміситься, каша буде. Тут ще водичка стоїть ось взагалі. Тому краще ми почекаємо ще якийсь деньок-два, щоб воно нормально стужавило, і тоді будемо цепляти ось такий кран стрілу саморобний. Років 3 вже ми, напевно, їм користуємося. Робили самі, самі шукали метал, циліндр підбирали.
Тому у роботи вже на його подсобиралося. Дуже корисна, класна штука, дуже потрібна в хазяйстві. Звичайно, куна вона не замінить, але якщо вже немає нічого зовсім, то це дуже класна штука. Тому, друзі, ставимо вподобаєчку, підписуємося на канал, хто ще не підписався. І я думаю, що вже в наступному відео, якщо вам буде цікаво, ну, в принципі, якщо я буду цепляти, то я по-любому зніму якийсь обзорчик коротенький на його, як працює, скільки він витримує, що ми їм робили і так далі. Зацепили прицепчика. Будемо їхати грузитись, будемо їхати щось робити. Тому, друзі, також щось робіть. Все буде Україна. Всім па-па.